Письменниця та громадська діячка Антоніна Горохович народилася у 1913 році у селі Великі Межиричі, що у нинішньому Корецькому районі. До початку Другої світової працювала у Союзі українок Волині та скаутській організації «Пласт». Емігрувавши до Канади, вона продовжувала активно популяризувати українську мову та традиції. Презентація книги «Багатшати душею» відбулася у літературному музеї Уласа Самчука. У книзі подано статті та дослідження, спогади про авторку та її сучасників. Організатори заходу кажуть, місце обрали не випадково, адже Антоніна Горохович активно співпрацювала з письменником у Канаді. У своїх спогадах письменник відзначав Антоніну Горохович як чудового організатора та діловода. Він всіляко намагався долучати її до своїх громадських проєктів у еміграції.
Коли головою будь-якого громадського комітету обирали Уласа Самчука, то він наполягав, щоб секретарем була Антоніна Горохович, і справи рухались досить успішно, адже Антоніна Горохович мала неабиякі організаторські здібності і всіляко допомагала письменнику-земляку у його трудах.
Роботі у Пласті та вихованню української молоді пані Антоніна присвятила усе своє життя. Вона пройшла шлях від керівника юнацького куреня до очільника Пласту у Канаді, отримавши найвищу відзнаку організації – орден Вічного вогню у золоті.
Сам факт того, що Антоніна Горохович заповідала себе поховати в рідному селі, в Великих Межирічах, він говорить про велич духу українки, яка дійсно відчувала себе частинку своєї землі.
У 2013-му виповниться 100 років від дня народження Антоніни Горохович. Володимир Русанов сподівається, що до того часу ім'я видатної патріотки буде відомим кожному українцю. Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».